Єнакіївські жінки повстали, просять повернути місто під контроль української армії. Кажуть, влаштують голодний бунт. Позаяк нова влада не дає їм гроші. Бідкаються, уже не мають чим годувати дітей. Чиновники нелегітимної влади одразу заспокоїли жінок, мовляв, гуманітарний конвой із Росії вже прийшов і ось-ось терористична Д Н Р почне його видавати. Зауважу ж, схожі акції відбуваються і в інших містах на окупованій бойовиками території.
Но мы к вам как к мэру обращаемся, чтобы вы за нас потрепетали.
Подождите, для медиков, для медиков вы вывели, поднять, вы по пятьсот гривен? Подождите, по пятьсот гривен вы им выдали? Нет, конечно. А, а,
Врачам официально по три тысячи, сразу скажу.
Бунтують жінки і у Торезі. Там матері з колясками перекрили одну із тамтешніх доріг. Бідкаються, годувати дітей немає чим і їм. Вимагають грошей. Сім'ї не отримують їх уже п'ять місяців.